Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Проживаю я на Вінниччині і сьогодні буду ввечері обробляти абрикоси у своєму садочкові від хвороб та шкідників. От видно, що деякі зав'язалися плоди є, а в цілому в моєму регіоні абрикос нема. Де-не-де поодинокі плоди. В попередньому відео я показував, як визначити, що зав'язалися будуть плоди, як визначити. Кому цікаво, можете подивитися. Листочки вже починають відкриватися, от зелений конус, можна гарно обробити, захистити від шкідників та хвороб. Вся надія буде на такі закінчення не обрізані. Також я в попередньому відео розповідав, от можете бачити. От вони всі квітують. До вечора завершиться квітування, і оце буде весь урожай, що на тих закінченнях. Так, на всіх абрикосах. Деякі є, що вже зараз відцвіли, але в основному от на таких закінченнях. Це ранній сорт абрикосу. Конус набагато менший зелений, менші листочки, але все рівно будуть. Хоча дозрівають плоди набагато раніше. От, оце буде урожай. Тому я не поспішаю обрізати абрикос. Відквітне, зав'яжуться плоди, тоді буду обрізати. Щоб обрізав по-правильному, щоб було гарно, то б зовсім був би без урожаю. Хвороби абрикоса: моніліальний опік, гномоніоз. Буду використовувати Хорус плюс Скор. два міліграма хоруса і три грама, ой, два міліграма скора і три грама хоруса.
Шкідники. Східна плодожерка, попелиці, молі. Використовувати буду препарат Енжіо три і шість грам, три і шість мілілітра на десять літрів води. Також зараз буду давати антистресовий препарат, начебто двадцять міліграм на десять літрів води, і адювант замість прилипача. Всі ці препарати, це буде одна бакова суміш на десять літрів води. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Не забувайте, що плодові дерева потрібно обробляти спеціально відведений час і відповідними препаратами, щоб були, щоб мати урожай.